Скільки є на світі казок, але принцес, що стрибають, в них ще не було.
Татусю.
Донечко, добрий ранок!
Добрий ранок, татусю.
Зімну стіну! І в ту секунду зірвався сильний вітер і здійняв його в повітря. Принцеса не дає згоди. А ти запитай но в неї ще раз.
Татусю, дивись, я скачу, скачу, як жаба, як коза, як горобець.
Так, так.
Принц Іржі.
Хвилинко. Я принц Іржі, і я прошу твоєї руки.
А лавочка ця не проста, а зачарована. Оп!
Ти що теж не любиш бабу Ягу?
Я повинна їхати з тобою? Гаразд, тільки в татуся запитаю. Таточку!
Хай сильніше вітер дує, буде все, як начаклую.
Дякую тобі! Дякую, принце Іржі! Я...
Моя наречена.
Мій жених!
А, ано.
Ой, я така щаслива!
Ой! І я нарешті щасливий.